Привіт всім! Сьогодні невеличке позапланове відео. Я таки переміг китайську АВР-ку, вона тепер працює так, як повинна. Покажу, як воно тепер нормально працює через кнопку на збудження, і повідповідаю на ваші запитання. Так що вперед. Так, по АВР-ці. Можливо, хто з минулого відео пам'ятає, в мене трошки пригорало від того, що вони постійно горіли при нормальних пускових токах. Вирішилось це заміною цього основного якби транзистора на FGH40N60 SMD. Це такий самий мосфет, як у мене стоїть на моїй тій АВР переробленій. Та, що я на коліні збирав. От. Вона почала, ця АВР, відпрацьовувати так, як і звичайна заводська, але витримувати більші здівательства і більші пускові токи. Ось я тут замінив ще до цього діоди на більш мощні і поставив діодну зборку на 10 ампер сюди. От, все, в принципі, більш ніяких переробок, і вона почала відпрацьовувати. От. Так що ото так. В принципі, все виявилось простіше, ніж я думав. Я всі ті елементи, що були запаяні на цю китайську АВР, я їх додам в опис до відео, щоб ви, в принципі, могли її самі переробити, якщо буде у вас таке бажання. От. Єдина відмінність від оцієї АВР, що в мене вийшла в ітогі, і оцей підсилений, що я давав в описі до відео, це те, що на оцій переробленій китайській, на ній трошки сильніше скаче напруга все-таки. Тобто, якщо на оцій підсиленій там 2-3 вольта максимум при будь-яких іздівательствах, то тут ну, в районі 7 буває. Ну, в принципі, ну, я мав про це сказати, можливо, це не дуже буде критично комусь з вас. От. А оцю переробити китайську буде дешевше так капітально, ніж там робити цю підсилену. Тому вибір за вами. От. А зараз хочу вам показати все-таки, як же ж воно ж працює з кнопкою на збудження, і болгарку попробуємо пусконуть, щоб ви побачили, який в неї робочий ток. Тобто там вся основа і весь нюанс саме в пусковому токі на 2 кВт болгарку. Так що зараз показую. Найуважніші з вас могли помітити, що при пуску болгарки просідала напруга по аналоговому вольтметру десь до 150-160 вольт. Так от, є аспект і нюанс в тому, що я оце падіння не можу цифровим мультиметром або енергометром спіймати. Тобто я коли вибираю режим мінімум, те, що було, те, що він спіймав, він цього не засікає, але аналоговий засікає. І такий прикол він виникає тільки при високих пускових токах якогось обладнання. Тобто, якщо через цю АВР запустити будівельний фен, Там з 0 до 2 кВт чи 1,7, там скільки, ну, де він реально 1,7 їсть, то таких немає скачків. Тобто він бере там, ну, 5 вольт, буває там в моменті трошки просяде, якщо різко йому 2 кВт дати. Якщо ж от пускати болгарку або там пилісос, от там, де пускові токи реально великі, от трошки просадка є. Але знову ж таки, цифровими вимірювальними приладами я їх піймати не можу. Я повинен був це показати, щоб ви, в принципі, розуміли, що таке може бути. О, це так воно працює і на моїй підсиленій АВР, яку я сам робив, і на оцій переробленій китайській за таким мосфетом. Так що отакі діла. Ну і перш ніж ми перейдемо до запитань, хотів би сказати вам всім дякую за підтримку підписками. Тобто це мене дуже мотивує на роблення нових відео. Так що не стісняємося, підписуємося і дякую вам велике за це. Перше запитання було з приводу АВР-4, підключення, точніше генератора АБ4, підключення АВР. А людиненька пише вже другий чи третій раз в коментарях. Я пам'ятаю за цей запит. Я буду намагатись десь завтра-післязавтра добратись до того генератора, як мінімум зняти відео про підключення до природнього газу. Але якщо вийде підключити до нього АВР, то я теж про це зніму відео. От. Друге питання було з приводу, чи можу я виточити переходну цю шайбу для генератора. Дивіться, народ, я токаркою не займаюсь, але є знайомий токар, я з ним переговорив, бо питань дійсно було, ну, не так, щоб дуже багато, але вони були, і їх було, ну, немало. От. Я в нього спитав, він за цю переробку хоче 2500 тисячі гривень. Я на цю ціну ніяк вплинути не можу, тому ось так. Ви присилаєте генератор сюди, я його забираю, відвожу токарю. От, і назад він уже їде зібраний. Тобто вам з вас тільки двигун, динамомашина. Ось такі ось справи. Ще одне було запитання з приводу АВР. Чи можу я зробити АВР і її вам, типу, продати? От. Зараз покажу. Були замовлені отакі от плати. Ось, я їх довго чекав, і вони ось тільки сьогодні приїхали. В принципі, ось ці плати я планую одну плату собі поставити на свій генератор, одну ще одній людині, тому що вона замовляла. І, в принципі, у мене ще є 8 плат. Тобто, якщо хтось бажає, то я можу зібрати вам і, в принципі, за ціну домовимося. Якщо є бажання, то пишіть на пошту, і ми якби домовимося за цю тему. Ось, заводська плата абсолютно, і, ну, це вже, в принципі, не стидно і продавати. Мало того, вона повністю входить в ось рідна кришка.
І ось вона отак от сюди входить. Ну, тобто, її можна потім як спаять, просто в рідне місце вставив і все. От. Єдине, що прикріпити, треба буде якось придумати, тому що це перша ревізія, я ще на той момент не додумався до того, що можна було б на рідні місця кріплення мостів селенових це все прикріпити. Але, ну, маємо готові плати в такій конфігурації. Якщо когось зацікавить, то пишіть. Ще одна людинонька писала з приводу муфт. Я купив ось таку от собі запасну, тому що їх розносить, чесно кажучи, вони не дуже надійні. Тобто, людина питала за розміри цієї муфти, щоб зробити її там з поліуретана чи з чого. Я оцю муфту, це її тут прикріпив, щоб вона ніде не загубилась. Я з неї зніму розміри вам і виложу в описі до відео, щоб ви, в принципі, могли її повторити. От. Ще декілька людей мені писало, навіщо взагалі перероблювати на АВР, воно і так працює. Ви праві абсолютно, воно буде працювати. Тут все залежить від того, які у вас задачі до цього генератора. Тобто, у мене була задача зробити з нього максимально схожим на заводський генератор, щоб не скакала напруга при відключенні споживання, при підключенні споживання, тобто, щоб він не сходив з розуму. От. АВР ці проблеми вирішує, тому я якби на це і пішов, на цю переробку. При штатній системі воно також буде працювати, тобто якщо у вас немає таких дуже ніжних споживачів, то абсолютно немає сенсу переробляти, я про це казав. Тобто, ну, все залежить від того, як ви будете використовувати генератор. От і все. І що вам хочеться. Можливо, ви його не будете так використовувати, але у вас от хочеться, от, ну, коли хочеться, то треба робити. От. Ну і останнє запитання там було з приводу переводу такого генератора на газ. Дивіться, в принципі, на просторах Ютубу є такий дуже популярний нині чувак, Євгеній Травніков. В нього канал Теорія ДВС. Так він там переводив заводські генератори на газ, прям там з замірами, там все чітко. От, ну, краще, ніж він, я це точно не зніму. От, тим більше, що в нього на заводських генераторах встановлені такі самі двигуни, і, в принципі, там нюансів не буде ніяких. Тобто він переводив його на пропан, і в нього все там чудово вийшло, вони працюють на пропані, нічого ніде не прогорає, все працює чудово. Тому я вам рекомендую подивитись у нього. Я там думаю, ну, знайдете для себе багато цікавої інформації. От, щодо переводу АБ4 на метан, саме на природній газ, я відео засніму. Ну, в принципі, ось і всі, мабуть, запитання, ті такі, що більш-менш масові були. От. Якщо будуть якісь ще запитання, звісно, задавайте їх в коментарях, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую вам за вашу підтримку. І слава Україні!